Просто дыши, просто дыши, попробуй попрыгать, поскакать, пошатать, где-то попробуй сам проход сделать. Тут можно бороться, что ты разделил. Давай, Андрюха.
Спиной, баба, спиной прогибайся, да! Прогибайся, не вздумай! Не надо одной рукой! Нет!
Цей турнір є всеукраїнського масштабу. Це перший турнір з направлення M M A SUBMISSION. Одним з особливостей о, цього турніру є те, що це ті ж правила, як і в класичному M M A, але без ударів і більше опір йде для бійців на боротьбу, на бойові прийоми, які вони використовують. Це певна така база перед виходом наших бійців на більш класичний M M A. На даний турнір приїхало більше п'ятдесяти спортсменів з різних регіонів України. Зараз проводяться якраз на даний час фінальні бої. Більше двадцяти категорій. О, від чотирнадцяти років і вісімнадцять плюс. Ярко, красиво, хлопцям дуже подобається. І вони показують гарні результати. І я думаю, це буде для них зараз буде сезон якраз о, чемпіонатів світу, Європи, України. І це якраз буде гарною базою для них, підготовкою перед більш масштабнішими світовими змаганнями.
Сьогодні я бачу сьогоднішніх наших зірок українських, бойових зірок. Також дуже поважні люди. Я дякую, і спорт продовжує е, розвиватися. Хай е, сьогодні е, побіждає, по-перше, повага спортсменів один одному, і все, що ми робимо, робимо для нашої країни.
Сьогодні непростий день, сьогодні день прапора, державного прапора. І в такий день ви, хто виходить е, сюди е, на цей килим, проявляєте свій характер, показуєте свій дух, показуєте усі вміння, які в вас вклали ваші наставники, ваші тренери. Користуючись нагодою, я хотів би побажати усім переможцям, а переможці вже ті, хто вийшов на килим, незалежно від того, від результату поєдинку, вони вже переможці, вони зробили перший крок. Не зупинятися. Не зупинятися, тому що попереду у вас великі старти, попереду у вас великі можливості. І в першу чергу ви творці свого майбутнього, свого життя.
Бажаю великих подій у вашому житті, перемог і будьте сильними, поважними, і щоб могли, коли цього потребує ситуація, захистити себе, свою сім'ю, а як ми вже бачимо, треба ще захищати свою родину.